У мене в квартирі не дуже багато електроприборів. В головній кімнаті в мене знаходиться телевізор, кондиціонер і камін для опалення. На кухні в мене пральна машина і мультиварка.
Кропивничанин Павло Пузир переглянув свій підхід до використання електрики з минулого тижня, коли почастішали російські ракетні удари електропідстанцій та теплових електростанцій. Каже, тепер не вмикає електрообігрівач у своїй квартирі.
Потрібно долучитися до того, щоб система наша енергетична працювала нормально. Я вважаю, що це потрібно робити, тому що нам треба перемогти ворога і як скоріше вийти із цієї ситуації.
З побутових приладів пральну машину вмикає вночі, праскою користується раз на тиждень, ощадливо використовує освітлення.
Лампочки накалювання прибрав взагалі і купив оці всі економні лампочки. Це суттєво знизило потребу в електроенергії. Економія 40-50%, тільки заміна лампочок і всіх ламп.
Якщо всі споживачі електроенергії зменшать її використання на 25%, за словами голови уряду Дениса Шмигаля, вдасться швидше відновити енергетичну систему країни та зменшити потребу аварійних відключень. Про це він сказав на засіданні Кабміну минулого тижня.
Хочу звернутися до всіх українців із проханням зменшити споживання електроенергії у вечірні години. Мова не про те, щоб сидіти в темряві. Необхідно лише зменшити використання найбільш енергомістких приладів. Тому звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з 17 до 22 години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади. Такий відповідальний підхід дозволяє нам мінімально застосовувати графіки відключень.
Економити електроенергію просять з 17 до 22 години. До потужних електроприладів належать бойлер, електроплита, електрочайник, кавоварка, електрична духова шафа, електрообігрівач, кондиціонер, посудомийна машина, мікрохвильова піч, електроінструменти. Електроприлади класу А і вище витрачають на 30% електроенергії менше, ніж прилади іншого класу, говорить заступник керівника енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Ідеальний варіант включати електроприбори вночі. От, тоді, коли енергосистема має мінімальне навантаження. А цьому, до речі, допомагають двохтарифні лічильники, які на цьому принципі побудовані. Вони фіксують споживання електричної енергії в день окремо та вночі окремо. І та електроенергія, яка вночі споживається, вона в два рази дешевша.
Через ранкові обстріли росіянами об'єктів енергетичної інфраструктури на Дніпропетровщині, Сумщині та Києві в електромережах Дніпровського району, до якого входить Кіровоградська область, ввели аварійні відключення. На цьому відео ви бачите наслідки обстрілів у Києві.
Величину навантаження, час відключення та кількість черг згідно з графіками аварійних відключень визначає черговий диспетчер ПРАТ «Укренерго». Оскільки це аварійні відключення, то ми не можемо завчасно повідомити людей про відключення.
А відключення можуть бути у будь-який час доби та триватимуть до 2 годин. То нам всім варто зараз бути готовими до цього.
Зі слів речниці, відключення будуть у разі дефіциту напруги в електромережах. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.